Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночу куртку, е, модель від торгової марки Azimut. Як ви бачите, різні розміри є у нас. Колір дуже цікавий, як ви бачите. Е, За номіналом від торгової марки Azimut модель має колір B дев'яносто один нуль один. Це артикул, а колір дев'яносто вісім, е, ну, дев'яносто вісьмий е, номер цього кольору. Е, взагалі-то, якщо бачите, то це жіночий, суто жіночий колір. Чоловікам таке не пасуватиме. Е, е, є у цієї курточки одна важлива реч. Вона тепла. Вона тепла настільки, що вона дозволяє витримувати е, холод, мороз е, до тридцяти п'яти градусів нижче нуля. І е, це відображається на самої курточці. Ось є інформація, мінус тридцять п'ять градусів. Чому? Чому вона витримує? Вона має е, різнопланову е, комплектацію утеплювача. Тобто, там, де у нас більше може накаплюватись холоду, м'яка ось така тканина. Це е, е, такий, ну, це, це, це як мех. Е, вставки ось тут у нас ідуть флісові, це флісова частина. І е, синтепон понизу, там, де е, у нас більше повітря, тут стоїть синтепон. Сама курточка дуже-дуже тепла. Е, є е, капюшон. Капюшон можна відстьобувати. Тут є у цього капюшону замок, який дозволяє е, зняти капюшон е, завдяки молнії. Капюшон має натуральний мех. Ну, це, це красиво, симпотно смотриться, коли дівчина одягає цю курточку Azimut, і капюшончик дуже буде пасуватиме дівчині. Е, у курточки є по талії спеціальна е, нитка, ось затягувач, який дозволяє приталити цю курточку і тим самим буде більш підчоркуватись стрункість, стрункість жіночої талії. Тобто жіноча куртка дозволяє виглядати дуже цікаво дівчинам, коли на дворі холодно. Довжина, довжина дуже довга, дуже длинна, дуже длиннюча ця куртка. Ну, для мене це, ви ж розумієте, дуже буде маленька. А от якщо дівчина одягає, то, як ви бачите, майже по самі коліна буде закривати довжина ця курточка позаду. У куртки є ось такий рукавник під, больший, під великий палець. Тобто, коли одягаєте, ваші руки захищені від холоду і від снігу.
Регулюється е, приталеність рукава завдяки ліпучці. Можна більш е, плотно прижимати рукав. Є карман е, на, е, е, на руки. Ну, ну, рука має ось тут карман на молнії. На груді теж є карман на молнії, як ви бачите. Передні кармани дуже великі, дуже больші, дуже, дуже багато що можна туди покласти. Куртка наружну тканину має з мембраною. Тобто мембрана — це така м, е, технологія, яка дозволяє не намокати куртці. І якщо у вас буде зайвий, зайве тепло, то зайве тепло буде виходити на повер-, на поверхню завдяки тому, що тканина куртки дозволяє випускати наружу зайве тепло, і при, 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 при цьому воно не промокає. Е, куртка достатньо е, комфортна, має е, багато цікавих речей, маю на увазі кармани, є е, рукавник під палець і капюшон знімається, відстьобується. Е, різні розміри, як ви бачите. Е, якщо вам сподобалась куртка Azimut, в нашому магазині можете прийти і замовити. Модель дана називається е, артикул бі вісімдесят два дев'яносто шість. Колір, як ви бачите, він називається дев'яносто вісім. Якість гарантія від производ-, від виробника торгової марки Azimut представлена в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте купити, можете прийти, поміряти, зручно буде, приїжджайте. Якщо ні, ви можете замовити через наш сайт. Наш сайт перейти можна по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити. Постійним покупцям завжди знижки. Є різні розміри. Приходьте, замовляйте.